Завелася раз балачка трошки безсоромна. Що таке жінка чужа і що таке законна? Своя жінка, як говорить, мов дрова рубає. Чужа жінка, як говорить, мов скрипочка грає. Своя жінка зварить їсти, не лізе й до писку. Своя зварить таке смачне, їлася б і миска. Своя сяде за стіл їсти, чавкає, гикає. Чужа, як їсть, хусточкою ротик витирає. У чужої довгі вії та ще й довші ноги, а в своєї язик довгий, майже до підлоги. Чужа жінка поцілує в барі і в машині, своя раз під час весілля, а другий взагалі в домовині. Чужа простить, як ти скочиш, до іншої вложе. Своя, як це почує, враз відрізати може. У чужої все стирчить, як Карпатські гори, а в своєї все висить, хоч ставляй підпори. Чужа, як ти прийдеш п'яний, то ще дужче й рада. Своя ж буде так гудіти, як Верховна Рада. І з чужою ляжеш в ліжка, пахне, наче квіти. Своє ляже в ліжко, засне швидко, та ще може й храпіти. Отак собі балакали чоловіки в барі. Як же трудно їм живеться у подружній парі. На остаток випили ще пива, а потому лише один пішов у гречку, решта всі додому, бо правило чоловіки знають, чужа жінка краще, поки не своя ще. Так що, любі наші чоловіки, бережіть своїх, любіть і кохайте своїх жінок. Вони в нас найкращі.